Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Спеціальний ефір на Radio NV триває, друзі. Говорити зараз будемо, як я і обіцяла, про стан української енергетики. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього, голова Ради Асоціації відновлювальної енергетики. Пане Станіславе, добрий день, слава Україні.
Слава Україні, пані Юлія, щиро вас вітаю.
Розуміємо.
Нарешті ми зустрілися онлайн.
100%. Розуміємо і на собі, на жаль, відчуваємо, що Росія почала все більше обстрілювати енергетичну інфраструктуру України. Скажіть, будь ласка, в якому стані енергетика України перебуває зараз? Як би ви описали те, що відбувається зі світлом?
Пані Юлія, дивіться, тільки приїхав до офісу, бо не було електропостачання в мене на лівому березі, і це типова ситуація. І ми вчора це бачили і на Печерську. Україні треба звикати до країни генераторів цієї зими. На превеликий жаль, ми будемо жити в країні генераторів. І генератори – це в першу чергу для малого і середнього бізнесу, бо великий бізнес має свої потужні газопоршневі установки, має сонячні станції. Нагадаю слухачам, що за минулий 24 рік бізнес побудував майже 1 гігават, це як один атомний енергоблок розподіленої генерації. В першу чергу це сонячні електростанції без підключення до мереж, це сонячні електростанції, які забезпечують власні потреби. І за перше півріччя 2025 року сталося так, що набудували аж 1 гігават, 28 мегаватт розподіленої генерації. В першу чергу це якраз сонячна генерація з приладами накопичення електричної енергії, які знаходяться на великому ретейлі, торгівельні центри, трошки ОСББ, але там менше мегаватта сумарно. В якій ситуації ми знаходимося? Ми знаходимося в достатньо критичній зараз ситуації. Це пов'язано з тим, що в першу чергу ворог б'є по об'єктам точковим передачі електричної енергії в центрі України і півночі України, і розподілу електричної енергії на прифронтових територіях. На превеликий жаль, в моїй рідній Харківщині майже повністю зруйнована розподіл електричної енергії, і Харків є зараз в режимі енергоострову. Але, в принципі, ми можемо говорити, що центр України, в принципі, Київ, можемо говорити поки що, що Київ є збалансований, ну і західні регіони є збалансованими. Нам допомагає наразі імпорт електричної енергії на рівні 2,1 ГВт, це рівно стільки, скільки генерує, наприклад, Хмельницька атомна електростанція. Але проблема в тому, що ми не можемо ефективно це розподілити і передати від регіонів, де ми отримуємо цю диспетчерську допомогу електричної енергії, передати її на схід України і навіть на лівий берег Києва.
Ворог має чітку тактику, куди він ціле. На превеликий жаль, той захист, який був побудований, він не спрацьовує. Ми це бачили на прикладі підстанції 330 кВ в місті Славутичі, який територіально знаходиться на території Чернігівської області, але адміністративно належить до Київської області. І там ворог чітко вибив три трансформатори, користуючись дроном-навідником, і відбулася достатньо критична ситуація як для міста Славутич, так для Чернігівської області і, на превеликий жаль, для атомної електростанції Чорнобильської. Якщо будемо говорити в загальному стані, то нам наразі вистачає в денний час генерації від атомної енергетики. У нас з понеділка працюють всі атомні енергоблоки, їх цілих 9, і це 7,7 гігават годин генерації. Це наша основа. На превеликий жаль, через таку погану погоду, дощову погоду, яка пов'язана з випаданням опадів, туманами зранку, дуже неефективно працює сонячна генерація на рівні десь до 4,2% від загальної видачі в мережу, але б могла, в принципі, для такого періоду року працювати на рівні десь 8,5-9%. І тому це формує великий дефіцит. Маємо дуже маловодно зараз період. Укргідроенерго працює неефективно і через обстріли, і через те, що водосховища майже не наповнені за літній період, коли вони мали бути набрані за рахунок опадів. Але зараз це не спрацьовує. І тому ми будемо мати дефіцит електричної енергії в ранкові і вечірні години системно, навіть якщо не буде системних обстрілів з боку ворога по нашим елементам енергосистеми.
Угу. Про дефіцит електроенергії і як це проявлятиметься в нашому житті, безпосередньому житті, і трошки згодом з вами поговоримо. Я хотіла уточнити, от слухаючи вас, я намагалася зрозуміти, оця історія з розподіленою генерацією, вона не стала панацеєю у питанні захисту енергетичної інфраструктури України? Чи все-таки це правильне, вірне рішення?
Це правильне, вірне рішення. Наприклад, мій рідний Харків зараз перейшов в режим енергетичного острова і він працює як енергетичний острів. Є два невеличких міста в Україні: це місто Чортків і Тернопільської області, і місто Долина в Івано-Франківській області, які зараз працюють близько до енергетичного острову, а там міські голови подбали щодо убезпечення роботи енергосистеми. На превеликий жаль, немає таких рішень в Києві, і це і президент зазначав в останній заяві і в останніх коментарях по обстрілу ТЕЦ-6 в Києві. Тобто децентралізована система генерації електричної енергії – це нові будні, в яких буде працювати наша електроенергосистема найближчими роками, і це повністю змінить енергетичний ландшафт України.
Поговоримо більше зараз про захист енергетичних об'єктів українських. Ось ви кажете, той, який був побудований у повні, не спрацьовує. Президент Зеленський зауважує, нам треба більше систем ППО, але ж це одна із складових такого захисту. Як ви вважаєте, як захистити енергетичну інфраструктуру? Комплексні рішення, які можуть бути?
Були декілька комплексних рішень реалізовані, і вони показують свій результат. Це в першу чергу на півдні України. І там це показує результат, коли ми переходимо в режим підземних підстанцій в електроенергетиці якраз на рівні Укренерго. Але, наприклад, жаль, от такі опори, які знаходяться за моєю спиною, вони достатньо є вразливими і їх захистити дуже важко. Є вразливі елементи, це називається відкриті розподільчі пристрої на великих підстанціях електричних і навіть на атомних електростанцій. Їх захистити дуже важко, їх треба накривати великими сітками з арматури. І ми це почали робити, але запізно, і бачимо, ворог таку саму стратегію робить. І ті об'єкти захисту, які були зроблені по електроенергетиці, в розрізі, наприклад, бігбеків, гібіонів, вони показали свою неефективність вже навіть зараз з дроновими атаками, оскільки ми бачимо, що ворог починає наводити шахеди за допомогою дронів-розвідників і чітко вражає трансформатори. Це вже було і на превеликий жаль, і на підстанції 330 кВт в Чернігівській області, те, що ми говорили, це і на Ніжинській підстанції відбулося 330 кВт, і, на превеликий жаль, це відбулося і на підстанції ТЕЦ-6, там, де ворог випалив майже всі трансформатори, залишився один в роботі. І це надкритична ситуація. Про це вже і говорив і Віталій Кличко, і про це говорив вже і очільник Укренерго. Тому ситуація достатньо важка тут по трансформаторам, і треба міняти доктрину нашого захисту. Це треба буде, щоб мала була державна програма, треба встановлювати не з габіони для трансформаторів, а треба для трансформаторів будувати повноцінні укриття. В ряді областей України, як не парадоксально, це західні області, навіть ті, що дотичні до прикордоння України, це зробили. На превеликий жаль, Київ це не зробив, на превеликий жаль, це не зроблено на прифронтових областях. Тут буде, я думаю, що робити висновки і спеціальні органи, і будуть висновки робити і відповідний президент України.
А пане Станіславе, ви вже звернули нашу увагу. Будь ласка, більш докладно поясніть, а що знаходиться за вашою спиною. Наших слухачів тим часом я нашим слухачам пропоную звернутися саме до трансляції. Подивіться, будь ласка, на Ютубі. Дійсно, це дуже цікаво. І оці відкриті розподільчі пристрої, про які ви зараз розповідали, вони мобільні, можуть швидко встановлюватись. Як це має працювати?
Так, безумовно, якраз за моєю спиною це опори великої трансформаторної підстанції і, зокрема, відкритий розподільчий пристрій. Дійсно, відкриті розподільчі пристрої, вони дуже швидко відновлюються. І тому тут захист є такий дуже умовний, але ми маємо, як енергетики, запас аварійних частин по відновленню цих пристроїв в кратному розмірі по кожному розподільчому пристрої. Ми маємо контракти, які підписані з зарубіжними виконавцями цих робіт. Поясню слухачам і глядачам, що великі розподільчі пристрої складаються не лише з таких стовпів, не лише з арматури, а там є дуже вразливі елементи, які складаються або з промислового скла, або з фарфорово-фаянсової продукції. На превеликий жаль, ми втратили в Україні ті потужності, які це виробляли, але з іншого боку, є європейські партнери, які переключилися на виробництво такого обладнання, і ми маємо певний запас такого обладнання для того, щоб відновити в разі руйнування такі елементи.
Угу. Я думаю, що про допомогу західну наших українських партнерів ми будемо окремо говорити, але поки що дуже вас попрошу поділитися тим прогнозами. Я розумію, що зараз це річ невдячна і дуже багато залежатиме, наскільки частими і активними будуть подальші обстріли від рашистів. Тим не менше, чого чекати українцям найближчим часом? Темно в домівках, поки що частково, да, там на певний час виключають зараз світло. Пояснюють нам, ось це за графіком, а ось це поза графіком. Я приємно здивована тим, що коли заходиш на сайт Укренерго і дивишся, коли там відключення, ну, в моєму домі, наприклад, вмикають світло якомога раніше, не завжди витримуються графіки в плюс для споживачів. І я дійсно дуже тішуся тому, як працюють фахівці, як працюють українські енергетики. От про це трохи розкажіть, чого чекати?
Юлія, ну ви дивіться, ви заходите, мабуть, на сайт Ясно або в Києві цифровому.
Угу. Та-та.
Це та програма, яка належить ДТЕК електромережі, без реклами. Дійсно, це один з найкращих сервісів зараз, який працює по всій Україні. Не мають інші регіони такого сервісу. Про що це говорить? Перше, звісно, що йдуть обстріли, і ми не можемо прогнозувати, коли відбудеться черговий обстріл. Мені пан Микола Вересень навчив говорити завжди, є непрогнозований фактор, який називається Путін. От він точно кудись вдарить, він точно знає, куди вдарить, але ми цього не знаємо, на превеликий жаль, і не можемо прогнозувати, коли і до яких це наслідків призведе. Тому військовий фактор, він завжди залишається. А на сьогодні чому працюють графіки, і ви в Києву цифровому або в інших сервісах ДТЕКу можете побачити, коли у вас є обмеження, і добре, що вони раніше закінчуються. Це пов'язано в першу чергу з дефіцитом електричної енергії, який ми з вами ретельно проаналізували. І друге, це пов'язано з тим, що йдуть відновлення роботи. У нас ще йде ремонтна кампанія зими 22-23 року. Ми там мали дуже багато обладнання, яке було суттєво пошкоджено. Багато обладнання було ремонтувалося безпосередньо на промислових майданчиках. Відповідно до цього йдуть і заміни обладнання, і європейці нам допомагають. Це великі компанії, які нам по таким гарним цінам продають обладнання. Раніше нам надавалося воно, знаєте, всякий металобрухт, вони склади свої вичищали, і нам в більшості воно було не потрібно. Зараз ми прийшли на інші рейки, і вони нам дають якісне обладнання, яке замінюється. А по-друге, дивіться, є погоди достатньо складні. Ми бачимо Карпатський регіон, де випадають сніги, і це призводить до обриву ліній електропередач. А в першу чергу у нас є імпорт електричної енергії через Закарпатську область з Словаччини і Угорщини. Це 2/3 від цього імпорту нашої електричної енергії. Тому от є такі складності. Але те, що ми бачимо, що графіки закінчуються раніше, ніж там прогнозовані були відключення, це показує, що ми, українці, навчилися заощаджувати електричну енергію. І якщо ми заощаджуємо електричну енергію, то відповідно до цього ми маємо вже тоді профіцит в енергосистемі, і тоді нам раніше дають електропостачання. Тому, користуючись вашим етером, я хочу закликати кожного українця намагатись максимально заощаджувати електричну енергію. Це надасть можливість більш комфортно нам проходити цю зиму. А щодо прогнозів?
Від кожного українця, від звичайних споживачів багато чого залежить. Ми це підкреслюємо постійно в ефірі.
Абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Угу.
Пане Юлія, абсолютно вірно, від кожного з нас залежить. Тобто, якщо маєте бойлер, то включайте його в нічний час. Якщо хочете попрати, вмикайте в нічний час вашу пралку. Ми в нічний час маємо профіцит електричної енергії, вона наддешева, це від атомної генерації. Іноді ми навіть не можемо її використати, але якщо ви за рахунок приладів потужних будете використовувати цю електричну енергію, то ранкові і вечірні години ми будемо проходити достатньо спокійно, без графіків відключень. Це не стосується тих регіонів, де у нас іде відновлення електропостачання, це в першу чергу Чернігівська область, це частина Київської області, це частина Дніпропетровської області, неокуповані частини Запорізької, тимчасово окуповані не тимчасово окуповані території Запорізької області, і це частина Харківської області, прифронтові регіони, це північ і схід Харківської області. Там ідуть роботи з відновлення, і там графіки не діють, там діють програми стабілізаційних відключень електричної енергії. Якщо ми будемо переходити в розріз всієї України, то наразі диспетчери Укренерго намагаються стабілізувати ситуацію. В першу чергу включається великий потужний бізнес, який має власну генерацію, це газопоршневі установки, це сонячні станції на дахах, це прилади накопичення електричної енергії. І тут дуже чітка і дуже крута програма Укренерго була впроваджена. Вони мають повний спектр і розуміння, де яка генерація встановлена в бізнесі. І якщо є сонячна електростанція на даху, наприклад, торгівельного центру, його відключать в день, коли в них є своя генерація. Якщо, наприклад, є газопоршнева генерація, їх будуть обмежувати в ранкові і вечірні години, те, що не залежить від погодних умов, як сонячна генерація, і таке інше. І тут це діє дуже вочевидь. Але тут страждає і малий середній бізнес, який відключають в ранкові вечірні години і навіть в день іноді, коли ми не заощаджуємо електричну енергію, і тоді бізнес переходить на генератори. Електрична енергія на генераторі вартує, для порівняння, якщо маємо там тариф 5,24 гривні, то на генераторі це 52-58 гривень. Тобто ми розуміємо, що якщо пекарня, наприклад, ну, без реклами, там Галя Балувана має генератор, то ту булочку, яку ви будете там купувати, або пиріжок, в нього буде вкладено ці 52 гривні за кіловат годину електричної енергії. І все одно ми заплатимо це як кінцевий споживач. Тому, відповідно до цього, треба розуміти, треба дуже чітко розуміти, що якщо ми заощаджуємо як споживачі електричну енергію, тим самим це не буде впливати на малий і середній бізнес, і тим самим ми не будемо, як побутові споживачі, потім сплачувати це в одиниці товари чи послуги, які виробляє цей бізнес.
Це хороша новина, пане Станіславе. Можна ще одне житійське запитання? Насправді в себе вдома зіштовхнулася із тим, що постійно стрибає напруга у мережі.
Давай, давай.
Зрозуміло, що це загроза для побутової техніки. Чому так відбувається? І зараз таких випадків побільшало насправді, тому що сусіди мені жалілися, і з друзями говорила та сама історія. Що відбувається?
От після цього ефіру я також побіжу ще два стабілізатори собі куплю <laughs> на холодильник і на пральну машину. Так, це дійсно відбувається. Відбувається, навіть якщо у вас побутова техніка вимкнена ну, вона не використовується, просто включена в електромережу, може бути і проблема з цією побутовою технікою, якщо пригає напруга. Чому це відбувається? Ну, пригає напруга — це Умовно ми кажемо, як споживачі. А це відбувається за рахунок того, що йдуть ремонтні роботи. Іноді буває зміна напруги відбувається, коли ми перемикаємо з одної лінії електропередач на іншу лінію електропередач, з одної підстанції на іншу підстанцію, і тут може відбутися стрибок або пониження напруги, що не так суттєво для вашої побутової техніки, або підвищення. Підвищення напруги – це достатньо вразливо, тому треба бо в такі години, коли є відключення електричної енергії, вимикати техніку, а якщо там холодильник має такий неможливий вимикав, або бойлер, то треба на них мати стабілізатори напруги, бо ніхто не буде нести відповідальність, на превеликий жаль, за ту техніку, яка у вас горить через перемикання з одної лінії на іншу, бо на сьогодні ми маємо військовий стан, і це форс-мажорні обставини.
Ну і вже наприкінці нашої розмови знову таки ми повернемося до того, як нам допомагають західні партнери подолати зараз наші труднощі, щоб не була в темряву занурена Україна упродовж осені і усієї зими. А ми пам'ятаємо, велика зима ще попереду. Я завжди кажу, попередні переживали і цю переживемо, тим не менше,
Гарне ви слово сказали, велика зима. Це добре, гарно сказали.
рожеві окуляри також знімаємо, кладемо на поличку до кращих часів, розуміємо, що на нас чекає, і живемо далі, готуємося як можемо.
Правда.
Знову таки, як ви оцінюєте західну допомогу у відновленні підтримці української енергетики? Тут питати про те, чи достатньо вона на сьогодні, також дуже важко, тому що сьогодні достатньо, а завтра ні, бо нас знову обстріляли. А оті деталі, які нам, обладнання, яке нам надають, його можна запасти, десь сховати, да, щоб воно було в нас, в разі необхідності швидко замінити, до речі. А що ще?
Ви задали риторичне питання, не буду на нього відповідати, щоб не інформувати ворога, бо я точно знаю, що ворожі агенти вас слухають, безумовно. Тобто це вже зроблено. А раніше, на початку 22-го року, дійсно нам європейські партнери слали мотлох, який, вибачте за таке слово, але це дійсно мотлох, який вони просто вигрібали зі складів і нам віддавали. Наразі є точкова допомога, вона достатньо ефективна. По тому питанню ми з вами розібралися. І найголовніше, що на сьогодні нижче ринкової вартості нам європейські виробники намагаються надавати обладнання, яке ми встановлюємо на наших підстанціях. Розкажу таку цікаву кейс. Трансформатор дуже швидко виробити не можна. Його в Україні немає вже заводів великих, які виробляють великі потужні трансформатори. Вони або зруйновані, або на тимчасово окупованих територіях. Відповідно, їх проєктують європейські партнери, оскільки у нас різні класи напруги. Там, де у нас, наприклад, є напруга 35 кВт, в європейців це 25. І от цей мотлох на 25 кВт вони нам відправили, який ми не можемо ніде застосувати, він на складах лежить, і просто лежить. Відповідно, наразі європейські партнери, там, зокрема компанія Siemens, Bosch, вони спроектували нові трансформатори під Україну, і японські партнери це також зробили. Але питання, що трансформатор виробляється не один день і не один місяць, це займає десь 2-3 місяці, плюс до того це велика логістична задача. Оскільки ми, щоб ми розуміли, великий потужний трансформатор для підстанції, наприклад, Укренерго, це як дво- чи трьохповерховий будинок привезти на причепі машини. В Європі такий транспорт їздить лише вночі при швидкості не більше 10 км за годину. І от був нещодавно кейс, такий трансформатор нам везли з Австрії, і довелося в Австрії розбирати історичну пам'ятку фонтан, щоб трансформатор проїхав по круговому руху, а потім його назад зібрати. І це зайняло до 6 місяців якраз ці процедури. Тобто дуже швидко привезти це не можна, дуже швидко замінити не можна, але, на щастя, маємо склад запасних частин, який недосяжний для ворога.
Дякую, що пояснюєте, і дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Слухачам я нагадаю, що Станіслав Ігнатьєв, енергетичний експерт Українського інституту майбутнього, голова Ради Асоціації відновлювальної енергетики, спілкувався зі мною. Ще раз дуже дякую. Робимо невеличку паузу. Наступної ефірної години я також разом з вами, дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.